Галина Ткачук. Вечірні крамниці вулиці Волоської. На вулиці Волоській, що на Подолі, є таємничі крамнички-бари. Вони відкриваються щовечора і часто не мають вивісок. Ходять туди постійні відвідувачі, і вечорами там відбуваються дива, про які не можна нікому розповідати. Одна з таких крамничок належить вороні Васі. Її диво – це загадкова субстанція айперон, яка може здійснювати мрії. Але одного разу в Києві з'являється банда з трьох котів і одного хом'яка-хом'яка, котрі викрали з вечірніх крамничок усі дива. І звірі почали розслідування з порятунку та пошуку зниклих речей. У цій книжці є все. І погоня, і злі відьми, і ув'язнення, і навіть відчуття того, що хороші з поганими в одному човні. Світ вечірніх крамниць дуже знайомий і дуже затишний, дуже київський. Знайомі топоніми та будинки, роги вулиць і форми хмар. Можливо, діти так добре всього цього не відчитають, але дорослим киянам уяву та любов до міста це полоскоче. Хоча, звісно, в цьому і трюк. Казкове уявне місто Київ, де абсолютно немає значення, чи бачила ви Батиєву гору, бо її можна уявити собі, нафантазувати, як вона виглядає. Авторка інтригує читачів. Уже з назви вони дізнаються, про що йтиметься не про звичайні крамниці, а ті, які працюють увечері, в яких повно дивних речей. Вечірні крамниці вулиці Волоської існували зовсім не для продажу товарів. Це були місця таємних вечірніх зустрічей. Тут зустрічалися тварини та птахи, наділені людськими характерами та поведінкою. Вони були особливими, як і особливою була їхня місія – берегти таємниці Києва. Я не знаю, що ще можна про цю, що ще можна про цю книжку сказати. Вона чудова. Її добре читати вголос на ніч, або читати тихцем під ковдрою чи під партою, або вибрати ще якийсь спосіб читання, разом чи на самоті. По-моєму, це одна з тих книжок, на появу яких я так довго чекала. Вона цікава, вона добре написана, не дидактична, без виразної межі між чорним та білим. Це книжка про дива та пригоди, різнокольорові і дуже неоднозначні.
Отож, вечірні крамниці вулиці Волоської від Галини Ткачук. Те, що вам потрібно цієї весни. Навчальна книга «Богдан» дуже рекомендує.